Уявіть ситуацію: ви в магазині купили товар, збираєтесь розраховуватися, аж раптом дізнаєтеся, що ваша картка не працює. Або ж ви пенсіонер, чекаєте на виплати і не можете їх отримати, адже строк дії вашої картки закінчився. Що треба зробити, аби не допустити таких неприємностей та зберегти ваші гроші, особливо якщо ви клієнт ПриватБанку? Розповім у цьому відео, тож додивіться його до кінця, поставте лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик, ви на YouTube-каналі PolitMedia. Тут ми, як завжди, говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. І сьогодні буде важлива фінансова інформація, яка може врятувати ваші гроші. Справа в тому, що до українців звернувся ПриватБанк із важливим повідомленням. Там нагадали, кому потрібно замінити картку або оновити свої дані в банку. Для чого? Для того, щоб туди надалі нараховувались виплати і ними можна було користуватися, наприклад, знімати пенсію чи соціальну допомогу. Якщо ви дивитесь це відео і думаєте, що вас воно не стосується, тому що ви клієнт іншого банку, не поспішайте переключатися. За схожими правилами працюють усі фінансові установи. Просто ПриватБанк якраз оприлюднив цю інформацію, точніше нагадав ті правила, які вже давно існують. Тож рекомендації від ПриватБанку, які я озвучу у цьому відео, стануть у пригоді і вам. Отже, ПриватБанк назвав 6 категорій клієнтів, яким потрібно оновити картку чи банківську інформацію. В яких випадках це потрібно робити? Перше. Закінчився термін і ви хочете продовжити картку для надійності, наприклад, для поїздки за кордон. Тоді це без проблем можна зробити. Другий момент. Картку було загублено, забуто в банкоматі або вкрадено. Це обов'язково треба зробити. Друзі, і отут я можу поділитися досвідом. Це було, правда, не в ПриватБанку, а в Монобанку, але, здається, якраз в банкоматі ПриватБанку. Я просто це пам'ятаю, що я поспішав на роботу, перед роботою знімав готівку, і я просто залишив там цю картку. І, звичайно, коли я прийшов перевірити, цієї картки вже там не було, ну і де шукати кінці, незрозуміло. В такому випадку я б порадив ще від себе, і мені тоді порадили, бо я коли зрозумів, що картка загублена, добре, що я згадав, де я її міг загубити, одразу радять блокувати картку. Це обов'язково, тому що можуть шахраї підібрати, можуть зняти суми.
Просто картку могли десь викрасти, а буває таке, що десь випала. Ну, людський фактор, таке теж може бути. Про всяк випадок краще заблокувати. Якщо раптом вона знайдеться, нічого страшного, потім розблокуєте. От. І я просто перевипустив картку от в Монобанку без проблем. Так само це робиться і в ПриватБанку, і в іншому. Тобто не чекайте, якщо ви картку загубили, обов'язково блокуйте та перевипускайте. Це робиться дійсно дуже швидко. Третій момент, коли потрібно перевипускати картку або оновлювати банківську інформацію. Це коли на поверхні є пошкодження, потертості, які ускладнюють користування карткою. От це у мене теж було. Пошкодження, потертості, через них, наприклад, я не міг нормально користуватися карткою. Тобто я її прикладав до банкомату, і вона через раз спрацьовувала. І я тоді не мав цієї інформації, мені здавалося, що проблема не в картці, що це якісь технічні збої. Ну і насправді продавці не завжди можуть зрозуміти, проблема в карті, чи це, можливо, у них там якісь моменти. Плюс зараз у нас, коли активні такі постійні відключення світла, то тут можна одразу і не зрозуміти, проблема в картці чи проблема в системі. От, ну, зараз я користуюся, наприклад, NFC-шкою на телефоні, і це набагато спрощує життя насправді. Дуже раджу, якщо є можливість. Тобто не картку прикладати, а прикладати телефон, там точно ніяких пошкоджень бути не може. Ну і плюс картка вам прослужить на значно довше. Її не треба буде часто міняти, тому що через механічні дії ви її достаєте, прикладаєте, воно все одно якось там, знаєте, затирається, псується, десь поспішили і так далі. А так вона довше вам прослужить. Четвертий випадок, коли ПриватБанк радить перевипустити картку, це коли змінилися особисті дані користувача. Ну, я думаю, це зрозуміло. Далі, п'ятий момент – це коли ви хочете змінити тип картки. Ну і шостий – це коли були шахрайські операції з рахунком. А от тут, друзі, у мене був досвід саме з ПриватБанком. Неприємний досвід. У мене з моєї картки викрали гроші. На жаль, я не зміг нічого повернути. Я писав заяву до ПриватБанку. Нічого я не зміг довести, хоча це дійсно були шахрайські дії, просто з моєї картки зняли гроші. От, якось простежили. Після того, як я в банкоматі тут це робив, це було дуже давно насправді. Це було, я не пам'ятаю, чи десяті ще роки. От, але тим не менш, тут треба обов'язково Перевипускати картку, звичайно, не затягувати, тому що якщо вже почали вашою карткою користуватися, якщо ви не будете ніяк реагувати, то буде тільки гірше і там абсолютно все знімуть. І чим швидше ви заблокуєте, чим швидше ви перевипустите картку, звернетеся до банку, то тим краще. Також, друзі, що ще важливо знати, на чому наголошує ПриватБанк, це те, що перевипуск картки абсолютно безкоштовний. От, наприклад, в Монобанку, там, здається, 100 гривень, от треба заплатити. Колись був безкоштовний, зараз вже треба платити. Ну, мені це, знаєте, погоди не зробить. А от, наприклад, там пенсіонерові, ну, це все-таки копійка, знаєте, рубль береже. От, тому це плюс, наприклад, що у Привата безкоштовно можна перевипустити картку. А що далі? Після процедури номер картки зміниться, а номер банківського рахунку залишиться колишнім. Далі, друзі, давайте перейдемо до практичних порад. Ви себе знайшли в цьому списку, зрозуміли, що хочете перевипустити картку або ж вам потрібно це зробити. Які ваші подальші дії? Лайфхаки від ПриватБанку, <laughs> так би мовити. Якщо ви хочете оновити прострочений рахунок, то це можна зробити в будь-якому відділенні банку. Ну, тобто прийти, звернутися і вам там допоможуть. Особливо це зручно для пенсіонерів. Також є спосіб, як продовжити термін картки в Приват24. Процедура доволі проста. Ось покроково. Значить, спочатку увійдіть у застосунок Приват24 і перейдіть у розділ «Картки або гаманець». Далі оберіть ту картку, у якої сплив строк або яку хочете замінити. Наступна дія. У налаштуваннях картки натисніть «Перевипустити картку». Далі оберіть тип картки – пластикова з доставкою або цифрова Digital. У випадку цифрової отримаєте її миттєво в додатку. Якщо обрано пластик, оберіть доставку по Україні або за кордон. Ну а після оформлення стара картка буде автоматично недійсною, а всі кошти і рахунок залишаться незмінними, тож не переживайте. Ну і не забудьте активувати нову картку. Це можна зробити через Приват24 згідно з вказівками банку. Водночас, друзі, у банку розвіяли деякі міфи та побоювання щодо заміни картки і розповіли, в яких випадках не потрібно бігти та замінювати картку. Ну, відомо, що платіжний засіб видається на обмежений термін, ну, зазвичай 1-2 роки, після чого його потрібно перевипускати.
Однак на час війни для українців зробили послаблення, можливо, не всі знають. Як повідомляє на своїй сторінці ПриватБанк, у березні 2024 року термін усіх пластикових карток було автоматично продовжено на 30 місяців. Тож навіть якщо на пластику зазначено, що термін дії картки закінчився, ви можете продовжувати нею користуватися і нічого страшного не станеться. Також, друзі, важливо врахувати, які помилки варто уникати під час користування картками. Якщо ви побачили повідомлення, що ваша картка нібито заблокована, чи необхідно терміново здійснити переоформлення, це може бути шахрайство. Банк ніколи не просить вказати паролі, коди чи логіни. Тож майте на увазі. Саме тому ПриватБанк просить уникати сумнівних дзвінків чи повідомлень. Ну і давайте підсумуємо. Якщо у вас спливає термін дії картки ПриватБанку або будь-якого іншого банку, це не привід панікувати. Банк вже автоматично продовжив строк для багатьох карток через воєнний стан. Але якщо ви за кордоном використовуєте онлайн-оплати чи просто хочете мати повну впевненість, краще перевипустити картку самостійно через Приват24. Це просто, швидко і допоможе уникнути несподіваних ситуацій з оплатами чи зняттям готівки. Ну і звичайно, якщо ви вже потрапили, не дай Боже, до шахраїв, вашу картку викрали або ви її десь загубили, обов'язково блокуйте і перевипускайте. Ну тут однозначно, мені здається. І наостанок традиційно запитання до вас: чи перевіряли ви термін дії своєї картки останнім часом? Чи доводилося вам вдруге або втретє перевипускати картку через зміну даних чи пошкодження? Напишіть, чому ви це робили, як проходила ця процедура, чи задоволені ви тими послугами, які надавалися вашим банком. Або ж, можливо, ви зіштовхнулися з ситуацією, коли картка не працювала через закінчення строку. Поділіться у коментарях, це буде корисно не лише мені, а й усім нашим глядачам, адже практично всі так чи інакше мають справу із тим чи іншим банком. Дякую, що дивилися. Якщо це відео було для вас корисним, поставте йому лайк, поширте його у соцмережах серед друзів та знайомих, підпишіться на канал, якщо ще цього раптом не зробили. Ну і, звісно ж, клікніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні наші корисні та важливі відео. З вами був ВіталійМаргалик, це YouTube канал PolitMedia. Побачимося вже незабаром. Бережіть себе.